Так, любенькі, дорогенькі, полічилася й до вас. Голова ось мокра, ну нічого, не дивіться. Платок не хочу одівати. Таке щось голова болить. Ну, капання. Ну нічого, все буде добре. Вийшла що сказати? Вийшла сказати, знімемо розклад. Зараз подивимося, писала собі тему. Чи може Росія сама вивести війська з України? Ну, чи можуть її примусити на це? Це буде такий у нас розклад. А взагалі, хочу от чогось такі в мене мислі, знаєте, сказати велике дякую хочу людям, які мене понімають, розуміють. Понімаєте, це дуже зараз важливо, коли тебе понімають, тим більше фактично чужі люди. Зовсім чужі люди, які розклади заказують, які чистки заказують, які свічки заказують, мотаночки, набори для здоров'я. Ну, то есть, я за цих людей. Що дуже вам дякую, дуже вам низько кланяюсь, що є люди, які понімають зовсім посторонню людину. Не кричать, не кипішують, не сходять з ума, не зводять нікого з ума. Понімаєте, люди, які дорослі, люди, які дійсно по-взрослому відносяться до всього. Чесно кажу, так як подумаєш, хочеться цим людям, знаєш, як оту частинку себе віддати, душу витягнути і кусочок її дати вам в руки. За те, що ви просто понімаєте. За те, що одне мозги виносить, а друге от як то спокійно до всього відноситься. Ти ж розумієш, що теж на другому кінці провода теж жива людина, своїми болячками, своїм тим, що там є якесь хазяйство, є якийсь чоловік, є якісь діти, є якісь внуки, вони не ваші. Ну, ви розумієте, що вони є люди, які розуміють, що ну, у мене теж є. А є люди, які нічого не розуміють. Що ти почитала і не відповіла? І так далі, і так далі. Не хочеться до цієї теми. Про погане не хочу. Хочу сказати, що велике дякую цим людям. Від душі дякую. Це для когось, може, це чепуха. Для мене, от я вчора, воно може, це що це лічення, ну все, чогось воно так. Знаєте, думаю, є люди, які дійсно, от дійсно, це тільки українці можуть такі бути.
За границею більше там, знаєш, долар до долара, цент до цента, все воно там чітко, прям страшне діло. Тут люди, от душа відкрита є. Не питаючи, висилають, ждуть спокійно ту свічку. Так само з чистками происходить, що людина, ну от, или дивиться до того времени, коли повірила і коли готова відкритися для тебе і просто от получити те, що от вона хоче від мене получити. Так само і розклад. Тобто є спокійно людина, яка проплатила, я там бачу з утра, чи не бачу навіть. От в мене телефон може лежати цілий день. Я його в труси не можу запхати, по жарі носити з собою, якщо без карманів, чи десь, чи ми їдемо, я можу один взяти, другий взяти. Це я можу ще й не брати, вдома він може лежати. Понімаєте? Людина спокійна, я дивлюся, там проплатила в 7 утра чи в 6 утра, я в 8 чи в 9 вечора, ну тільки відкриваю телефон, дивлюся і щось там пишу, а можу і на другий день, ну мало ли як всяке виходить. В общем, всім цим людям велике дякую, хочу сказати. На других каналах, може, цього й не кажуть, тому що, ну, на других каналах, може, цього немає. Я не маю в виду тарологів, я маю в виду взагалі другі канали. Тут ви розумієте, що тут іде контакт, тут ваші гроші, за які я теж з ума схожу, щоб ніде, не дай Бог, нікого не пропустити, записати ту свічечку, ту мотаночку, той розкладик, ту чистку, сто раз перепровірити для себе. Повірте, ну я розумію, що це ваше, ваше, ви заробили, там, де б ви не взяли, воно ваше. Тобто от сьогодні хочеться мені дійсно сказати, може через те, що лічення час проходить, от якийсь ти такий, трошки не такий. Таким людям дійсно хочеться і цвіточок послати, і сердечко послати. Ну, що я можу ще послати? Себе я туди не пошлю, не влізу в телефон. Просто хочеться от якесь, щоб якась улыбка в них теж дивишся і думаєш, блін, ну, чого так? Ну, того, що так. Оце таке хотіла сьогодні сказати. Молодці. Є люди, які дійсно дорослі, самостійно приймають рішення в усьому, в розкладах, независимо від чого. І повірте, я для вас теж частинку своєї душі от готова. І от я вам кажу, що і все те, що ви від мене получаєте, починаючи від розклада, там через чистки, через захисти, через свічечки оці намолені, через мотаночки, воно не може просто не допомогти вам. В той момент, коли воно должно. Воно не може не сработати. Тому що для вас його посилаєш з любов'ю, як от вона дитину і на кожну свічечку, щоб вона дійсно, щоб вона. І ви написали колись мені вайбер, що дійсно там отак, отак, отак. Так що Так що, так що. Все, це сказала, не будемо довго відступати, бо я сама така голова якась. Ну. Так, давайте подивимося. Давайте цю колоду візьму. Сьогодні ваших розкладів нема. Завтра зараз стараюся через день їх робити, тому що свічки, чистки, воно все одно время. Я стараюся один день одне робити, другий день, щоб не путати, як кажуть, грішне з праведним. Там кому не відповідаю в розкладах, чи пишу, там обізвіться, якщо вам ще треба буде через 10 днів, через 2 недільки, тому що время розписано. Повірте, время розписано. Даже поболіти, похворіти ніколи, щоб відключитись від цього. Ото таке. Так, може Росія сама вивести війська з України? Давайте подивимося. Чи може сама Росія вивести свої війська з України? Чи може сама Росія вивести свої війська з України? Давайте подивимося. Коли вони не приймуть таке рішення по карті. Микола, з другої сторони, вони йдуть на карту обнулення, тобто їх обнулять. Як, яким путем, от вони можуть довбати цю Україну, довбати, а потім якісь сили от складуться так. Ну, це ж підуть назад, підуть. От що скрито, ми балакаємо, Росія, чи зможе вивести війська? Підуть, вернуться вони, звідкіля прийшли, хто останеться, той вернеться. Ну воно більше йде через карту обнулення. Знаєш, більше і більше їх тут остається. Не буде, ну менше і менш кому вертатися буде. Ну, а стадо велике, да, тварі багато. У нас оцей в садіку був, там випускний. <coughs> Сьогодні їздили в центр, коли в школі, як останній дзвоник, і сирени, і сирени, і сирени, і суки ж, блядь, б'ють, і б'ють, і б'ють, і б'ють десь. Козли, козли, козли. Що можна сказати? Що вам ці діти зробили? Вже гай ми там якісь там, о, щось виступаємо, щось там виступаєш, щось розказуєш. Що вам оті діти зробили? Тварі, ви їм праздник, просто праздник, отой праздник, що в школі, що в садіку. Ви ж тварі їм, понімаєш, наскільки це у вас любов така? От даже важко понять, наскільки у вас любов до України, до українців, отих маленьких українців. От наскільки вона большая. Наскільки ж вас воно, видать, задіває, коли воно йде в вишиванки? На перший дзвоник чи на останній дзвоник, воно йде в вишиванки, воно йде, от понімаєте, він чи вона йде, от дитинка вдіта в вишиванку. Це те ще, треба, щоб глечик ваш кацапський на голову наділо йшло. Боже, наскільки ви убогі?
А убогі тим, що ви це все оправдуєте. Ви знаходите в цьому оправдання. Щось вякаєте, щось м'якаєте. Ви самі собі в своїх глазах ну, для мене лично оправдання нема ніякого. Щоб не було, як би не було, і для вас усіх нема оправдання. Тому що із тихого такого согласия мовчання от робиться те, що робиться. Опять ми поїхали не туди, із розклада. Обнуляється, обнуляється, підуть назад, підуть, погонять назад. Погонять. Може, НАТО, от доведуть до того, що НАТО зайде, може, з космоса там інопланетяни на українську землю і погонять їх. Хтось погоне назад. Не можуть вони самі. От зараз карта показує, не можуть, тому що вони, считай, по руках і ногах себе зв'язали. Як це вертатися назад? Як це їх вертати? Добровольно, як вертати? Признатися, що ми, не хочеться, блін, ті слова сказати. Не приймається вибор в сторону цього. Абсолютно. Ну, давайте ще подивимося, чи може Росія сама. Через закон, через правосуддя. Ріки сльоз, ріки сльоз. Приносять оці тварі, понимаєте, ну це. І що б хто не казав, у нас правителі, у нас не правителі, вони у нас. Вони у нас. Ми з ними можемо. Ми їх вибираємо, ми з ними щось там можемо. Вони у нас. Вони не прийшли до вас, ми їх вибрали, вони до вас прийшли керувати. У вас он цар метровий керує. Ні, нема, нема. Приходять люди, тут бачиш, карта правильно показує. Приходять люди сюди, он рибалочка, вудочка і пентакль витягують. Знаєте, фінансово вони розуміють, ну, добровольно піти назад. Фінансово, що там робити? Ну, от зі сторони фінансів, от чого кажу, ось король пентаклі. Ну, от мужик вертається додому, якщо він мужик. Ну, от що він, де він оцей пентакль, навіть оці гроші, де він візьме? Якщо в нього тут є удочка, і він потихеньку, он із ставочка, він витягує денежку якусь. В Україні, ну це, вважайте, так, річка крові, і він з тієї крові витягує по пентаклю, по чуть-чуть пентакля. Ну, то есть зарплатку йому дають. Ні, будете ви, суки, плакати, ви будете вовком вити. Ви будете вовком вити. Прийде время. І не треба гигикать, гагакать, вас багато, а нас мало, у вас желіза багато, а в нас мало, воно все, я кажу, що буває, мільйонери стають ніже плінтуса. А бувають люди ті, що ніже плінтуса, вони стають більше, ніж навіть мільйонери. Отак жизнь повертає. Так що не все від вашого стада залежить великого, і не все від вашого желіза, яке унічтожає людей.
Так що будете і ви, он, карта. І небо буде з вами плакати. Не тільки ви самі будете плакати, тварі. Подивися, дітки йдуть, наряжені. Сльози давлять, просто сльози давлять. Що вам ці діти зробили, українські діти? Тварьове. Самі тварі не живете і другим біля себе жити не даєте спокійно. Що та дитина в садіку випускний, в школі випускний? Ну, то есть, ці сирени постійно дітей тих у підвал, з підвала, тих туди, тих сюди. З якого переляку? Де ми вам плюнули? Бо вам кажеться, хреститься надо. Ну, ваші батюшки там хрестяться так, що непонятно, хто святіший, чорт чи батюшка ваш. І не пишіть мені за монастирі московські, що куди я їжджу. Я їжджу до батюшки. Нехер строїти на українській землі було московські церкви. Вони на українській землі стоять. Ці всі церкви, в які ми їздимо і ходимо. І ви, і ми. Не придумали других. І так, і чи можуть їх примусити на це? Ну, щоб вони вийшли із України. Чи можуть їх примусити на це? Дьявола. Це, понімаєш, це їх примусити, це треба укротити самого дьявола. Це треба хтось, щоб появився сильніший дьявола. От сильніший, щоб дьявола появився хтось. Всі побаюються, всі побаюються, всі стараються, моя хата з краю. Тому що дьявол — це карта безбашеності. Що він, ну, от що він там, ну, очередний який бздик по цій карті, ну, навіть лічний розклад ти робиш. Важко поняти, якщо ця карта падає. Очередний бздик, який буде от у цього дьявола, ну хто за ним іде. Це в основному завжди карта людини, характеризує людину. Или ситуацію, или постель така прям, или деньги, или випивка, или наркотики, или людина. От ми балакаємо, чи можуть їх примусити. Ну, якщо зможуть дьявола примусити, хорошо. Дьявола треба було на другий день поставити на місце. Ну, їх це не касається. Це касається нас. Харків, Суми, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Херсон. І так вся Україна.
Чи можуть їх примусити на це? Обнулять, обнулять. Все одно обнулення падає. І карта показує. Їх треба, розумієш, отак от. Тому що це, як сказати, логово дьявола. Всі душі в нього на гачку. І він управляє ними як маріонетками. Понимаєте? І насрать їм на все. От сказати би вже, ну, по четверки мечей, ну, вроде жінки, в яких чоловіки, діти, сини, там, те все, понімаєш, вроде б там вже должні боліти, переживати, хворіти і взагалі. Ні, що, нарожаємо іще. От карта обнулення дурака. Карта це дітей теж. Нарожаємо ще. Погорюємо, чорні одежі надінемо. Чи можуть їх примусити на це? Закон. Дивіться, якщо вони тут победу одержать, карта показує. От якщо вони йдуть по карті победителя, от дивіться, далі палки взяли і пішли далі. От карта будущого. Це тому що дьявол, він не остановиться. Його, якщо ти не остановиш дуже, дуже грубо, без того, що ти боїшся, то він не остановиться. От він після своєї победы, тим більше, ну тут перша карта дьявола. Тобто победа дьявола. Ось карта. Якщо він окажеться победителем, от дивіться, четверка жезлів, вони всі взяли палки, взяли котомки свої, рюкзачки і пішли далі. На Європу, куди там путь? Недовольні. Що зараз недовольні, то недовольні. Чимсь дьявол недовольний. Ну, можуть примусити чи не можуть примусити. Ну, як примусити? Щоб через розговори. Ну, дьявол може сладко балакати. Ну, він обведе кругом пальця всіх на світі. Весь світ. Всіх обведе кругом пальця. Ну, Україна, можуть. Та ні, ме, кукуреку, тут карта рицарь кубки, це знаєш, як сказати. Він тобі ножа в спину, а ти йому про любов розказуєш, називається. Ця карта так називається. Ну, далі поход буде. Якщо даже щось, ну, він, ну, от оцей хрен, якщо він оказується в Україні победителем, я вам показую карти, ось, далі путь, в путь. Силу почувствували, всі оці, все оце стадо, силу почувствували. Тут, бачиш, тут другий раз. Я беру перший раз карти, ця пада, тобто обнуляти, обнуляти. Тобто в корні, іскоріняти це все треба. Тому що це не ті люди, які, ну, понимаєш, це по дьяволу, які це люди, які це люди, якщо воно йде по дьяволу.
Одні по дьяволу грошей хочуть приїхати сюди за горло когось узяти, чи кров комусь пустити, грошей дадуть. І главний самий дьявол, він управляє цим всім процесом. Хто кого переубідить, я ж кажу, що переубіждати треба. А чого от карта як покаже? А чого зразу? Цього дьявола не взяли і не, ну, от не приструнули, так сказати. Ну, работали над цим. Емоцій багато. Не захотілося, понімаєте, тут карта, не захотілося от ту ситу жизнь, отой праздник жизни, там в яких странах він є, хто міг це взяти. Не захотілося це, понімаєте, це треба напрягатися. Це треба, ну, надо. Це щось треба робити. А тут живуть люди, празднують. Жизнь праздник. Ситі, накормлені, спокійно, ніде таких немає вокруг сусідів, як в Україні. Ну і все. Україна, ви там цей по три патрона в місяць будемо давати, і ви собі там работайте. Ну що, будуть пусті землі, ну прийдемо. Хтось прийде, чи вони, чи ті, чи ті зустрічаються. В общем, це дурдом сонечко. Це отак по картах. Це дурдом сонечко. Це, я кажу, що пир во время чуми. Згоготить у нас. Ой, Боже, Боже. Боже, Боже, за що це Україні, за що це українцям? Давайте ще подивимося. Хотіла подивитися, що економіка. Ну, хай на другий раз подивимося. На другий раз подивимося. Давайте подивимося. Сьогодні свічки відправляти буду. На той час коробочки все складатиму, бумажечки, положу комусь книжечки ці. Так. За що це Україні? Повтори. По смерті. Бачиш, карта так показує верхи, ну от верхи. Понімаєш, ті, що вроді птицю щастя схватили за хвоста, чи за що там, чи за лапи схватили, чи за голову. Понімаєте, вони як не удержали ситуацію.
Понимаєте, не могли наїстися. Не могли, ну, то есть, ну, на сейчас карта показує. Тобто їхня остановка от через це, да, вони за кордонами, да, в них маєтки, страдають прості люди, так сказати. Ну, діло в тому, що, понімаєте, ну, їхня теж буде. По карті їхня теж буде. Тобто оця карта, вона нікого, отакі б вони щасливі не були по карті сонця, от їх воно теж нагоне. Якби вони поза границях, ось карта, їх воно підкосить. Прийде й до них оця карта. От воно йде, як сказати, якщо коситиме, всю Україну коситиме. Якщо не опомняться люди, не опомняться вони. І ніде не заховаються. От карта, він, бачите, як ховається? Ніде. Що ж ти заховаєшся? Ну, палки, тебе все одно бачать, ти все одно, і розумієте, як сказати, їли, їли, їли і не могли ніяк наїстися. А прості люди, от там на таблетку валідола не в кожного може є. І от, бачиш. Так, ну, в общем, це таке. І те я розказувала вам, хто пойме, той пойме, хто не пойме, той не пойме. Сьогодні хотіла вам сказати тим людям, які поняли ви, щоб не повторятися. Велике дякую, що ви люди. Просто що ви люди. І ви люди, які понімаєте, не тільки себе. Не тільки себе. Тобто такі діла. Все, на цьому, мабуть. Давайте. Пока-пока.